Вчора приходить Коля з садик, приносить отакі гілочки, оці гілочки. Бере кружку, наливає води. От. І кожних 10 хвилин бігає туди дивитися, чи квіти вже виросли, превратились в квіти. Так я, коротше, диви, що придумав. Ми йому зараз отак зробимо заміну. Заміну.
А ти папа.
І потім він зараз прийде з садика. І цей, цікаво, яка його буде реакція. А ми знімемо, покажемо.
This is a production of Tracks.com audio.
Я вчора посадив в кружку эти цвіточки, палички. Ти не хочеш подивитися, що там? Може, вже виросло? Що це таке виросло? Ого! Ніфіга собі! Ніфіга собі!
Папа.
Представляешь, за ночь и за день выросла. Класс? Ты садовод? Садоводик?
Да.
<laughs> Молодец.